Ліна Костенко Маруся Чурай уривок 62. Розділ 9 Весна і смерть, і світле Воскресіння. Весна прийшла так якось несподівано. Зима стояла міцно до пори, вітри війнули з півдня, і тоді вона, немов у ворсклу, з'їхала з гори, Ще сніг ковтала повід широченна і рала дав іще тужавий лан, а під горою вишня наречена, вже до віночка міряє туман. Подовшав день полегшали ці тіні, вечірні тіні спогадів і хмар, і дика груша в білому цвітінні на ціле поле світить, як ліхтар. Уже в дітей переживіли личка, Уже дощем надихалась рілля. І скрізь трава, травиченька, травичка, і сонце сипле квіти, як збриля. Вже он де щось і сіють у долині, вже долітає пісня з долини, вже горлиця а врукає в бруслині, стоять в заплавах золоті лини. Тут коло нас така зелена балочка, там озеро не видно йому дна. Вже прилетіла голуба рибалочка, ніс в неї довгий, довше, ніж вона, вже й дикі гуси в небі пролітали, вже й лебеді кричали крізь туман, вже ходять в болотах біля Полтави ходулинчик, крохаль і турухтан, Воскресли люди, хоч яких то квелей, після облоги схожі на примар. Монастир, цвітіння тих жарделей, пливе у небо, як з рожевих хмар, о Боже духів і живої плоті. Я вперше усміхаюся, прости, якась галузка в тому живоплоті, і та он пнеться, хоче розцвісти. Весна прийшла, скасовано угоду, вся Україна знову у вогні. Цвіте земля задивлена в свободу, аж навіть жити хочеться мені. Як гарно в хаті, як простору в сінях, як оживають ниви і сади, а щоб хоч щось лишилось на насіння, на пасху, їли хліб і злободи, і знов лелека молиться до зірки, Клинець гороху. Клинець городу хоче врожаю, є жменя жита, маку є півмірки, і чорнобривці, і трохи рижію. Спасибі земле за твої щедроти, за білий цвіт, за те, що довші дні. Прийшла весна, сухоти є сухоти, все гірше є гірше мені. Уже от кашлю в грудях все зболіло, то в жар, то в холод кидає. Ну, ось уже й моє намисто побіліло, мов памороз зі сизою взялось. Як дивно, жар, але холонуть руки, а солов'ї чогось, як на вісні, самотнім добре, жодної розлуки, сухотним добре. Гаснуть навесні, от тільки шкода, вже не заспіваю, город глушіє вже не прополю, щодня ту ніч, як смерть, перепливаю, життя, як промінь, сонячний, ловлю, а дні стоять, не хочеться тужити, і кожна пташка хатку собі в'є. Каже Зозуле, скільки мені жити? Кує зозуля, цілий день кує, Іван приходив, так посидів мовчки, Устав, пішов, оглянувся з воріт, Лише весна укинулась в листочки, Підняв їх знову гетьман у похід. Заграли знову труби до походу, війнуло громом з тясми на ріки, Богдан підняв козацтво за свободу, універсалом обіслав полки.